Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка й час. Зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні. Любов до вишиванки мені прививала матуся. У нас вдома вечорами збиралися сусідки, вони вишивали і співали українські пісні. Я ще з дитинства полюбляла дивитися, як з'являлися квіточки на полотні. А згодом і сама почала вишивати оцю красу.
Зараз всіх запрошуємо до танцю.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман жартувати, вітер воду виливати, ой, там Роман жартувати, вітер воду виливати, ой, Романе, Романочку, не гай мене до раночку, ой, Романе, Романочку, не гай мене до раночку, в ріці вода холодна, у мене мати не родная, буде пити ще й лаяти, ще й Романом докоряти, знай, Катрусю, що казати, щоб не била тебе мати, знай, Катрусю, що казати, щоб не била тебе мати, налетіли гуси з воду, золотили гриці воду, налетіли лебедиці, золотили ще й криниці, аж тепер я признаюся, що з Романом кохаюся, аж тепер я признаюся, що з Романом кохаюся, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька.
Хай панує лиш палка любов, згинуть всі тривоги, і щоб кожен з нас в житті знайшов правильні дороги. Слався, слався наш ліцей, щира я родино, слався, слався наш ліцей, частка України. Ми в ліцеї пізнавали світ науки ясний, вчителі добра навчали, книга друг прекрасний. Слався, слався наш ліцей, щира я родино, слався, слався наш ліцей, частка України, наш ліцей вічно хай цвіте, процвітає, добра слава хай завжди іде. Усім Рідним краєм. Слався, слався наш ліцей, щира я родино, слався, слався наш ліцей, частка України.
Альо, привіт, присутні, до нас ми завітали, без зошитів, книжок і без щоденників, ось так.
Костюми повдягали, слова підготували, учителів вітати прийшли ми як не як.
Ми зайвих теревенів культурно не розводим і не жуємо жуйку, коли почався урок.
Ми просто вам бажаєм, щоб збільшились доходи, і ми щоб не чекали, коли ж буде дзвінок.
Оу-я, оу-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Оу-я, оу-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, вчив, вчив.
Ми звилини на мозку конкретно напрягаєм, коли ваш погляд ніжно зупиниться на нас.
Ми щіпим невидимку, на себе одягаєм і вам так чемно кажем подумати дай час.
Вже місяць наші мізки посилено робили, всі набирались клепок, оцінок та думок.
Ми думали, гадали і так постановили, учитель звучить круто і сумнівів нема.
Оу-я, оу-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Оу-я, оу-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладать по головам. Вчитель, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, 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 вчитель, вчив, вчив, вчитель, вчив, вчив, вчив.